Вінничанам показали, який вигляд матиме майбутній сквер пам'яті на площі Перемоги у Вінниці. 5 протоколів склали у Вінниці на продавців підсніжників. Операція «Первоцвіт» триває. Ягнята й козенята в Подільському зоопарку весняне поповнення. Зграя голубів, що здіймаються в небо, на крилах птахів, фото та інформація про жертв російського теракту 14 липня 2022-го. Це попередня візуалізація майбутнього скверу пам'яті на площі Перемоги у Вінниці. Біля стели з голубами планують висадити 29 дерев, що символізуватимуть кількість загиблих того дня вінничан. Про це на своїй сторінці у Facebook написав волонтер Володимир Затайдух. Він і батьки загиблої Олександри Борівської є ініціаторами створення меморіалу пам'яті. Встановити такий і висадити дерева планують неподалік літака на площі. Остаточний проєкт не затверджено, його ще допрацьовують. Про це в ефірі місцевого радіо сказав очільник департаменту архітектури і містобудування Яків Маховський. Облаштувати сквер пам'яті на площі Перемоги мають до річниці трагедії. Усі витрати на це підуть з бюджету міста. Нагадаємо, 14 липня о 10:45 під час повітряної тривоги росіяни завдали ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було 3 влучання ракет типу «Калібр». Всього ж ракет було 5. Запуск проведено з акваторії Чорного моря. 2 було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. Внаслідок теракту загинули 28 людей, з них троє діти. По медичну допомогу звернулися майже 200 людей. Руйнувань зазнали будинок офіцерів, ювілейний і майже 50 житлових будинків.
Втримали Миколаїв та звільнили Херсон. Бійці 59-ї бригади імені Якова Гандзюка на своїй Фейсбук-сторінці розповіли про бої, в яких брала участь їхня бригада.
Після того, як росіяни спробували зайти в Миколаїв, пішли в атаку, і від нас вимагалася активна артилерійська робота, позиційна робота,
У дописі відеоінтерв'ю командира бригади, Героя України Вадима Сухаревського.
знищення техніки, знищення особового. Від нас вимагалася активна артилерійська робота, позиційна робота, це знищення техніки, знищення особового складу, унеможливлення логістики в плані якби відрізання противника на правобережжі України там, від мостів через річку Дніпро. Проводили штурмові дії на різних напрямках, розвідуючи, щупаючи противника, знаходячи його слабкі місця, просуваючись вперед, де могли, якби покращуючи своє становище. Власне, з появою і підтримкою іноземного озброєння ми почали потрошечки переломлювати.
Ворог переважав кількісно, але це їм не допомогло, каже Сухаревський.
Під час наступальних дій у серпні ми на себе витягували резерви двох дивізій, якби цієї сухопутної і повітряно-десантної у вигляді там більше танкового батальйона. І були моменти, коли навіть один мій танк вів бій з 9 Танками противника Т-72, Т-80, Т-90, якби які його оточували, він відстрілювався на 180 градусів. І що саме головне, що вижив.
Розповідає, бійці місяцями нищили ворога танками, артилерією та піхотою і врешті змусили росіян відступити з правобережжя Херсонщини.
Вибили потрошечки проломлювати. Щупаючи противника на площі виступу місця, просуваючись. Одного ранку, ну, це безпосередньо 10 числа, ми підняли квадрокоптери, літаки, там, зарядили гармати в готовності працювати. І перший шок незрозумілості — це коли ми нікого не бачимо. Літаємо, дивимося там з тієї сторони, з того ракурсу, ну нема. <laughs> Так, хорошо, так, розвідка вперед, якби там, розвідка доповідає, нема. Противник вийшов з території, щільно її замінувавши, але при цьому всьому якби змушений був піти, не витримуючи цього натиску, не витримуючи своїх втрат і відповідно розуміючи, що цю зиму він не переживе.
Нині бійці 59-ки виконують бойові завдання на Донеччині та Херсонщині та готуються до контрнаступу.
Проривів, там, штурмових дій, зараз можна казати, база.
Андрій Коник, Суспільне новини, Вінниччина.
Це кухня дитячого садка села Черепашинці. Нині тут збирають чергову порцію гостинців для оборонців. Засипають у баночки грецькі горіхи та арахіс.
Зараз ми робимо вітамінні, медово-вітамінні суміші, залиті нашим медом, нашими пасічниками, які постійно з початку війни приносять нам мед. Горіхи також наші черепашинецькі, набиті нашими черепашинчанами.
Поруч на плиті діловод Наталя Парняк на водяній бані розтоплює мед.
2 місяці точно він не застигає, якщо він розтоплений на паровій бані. Тобто такі медові набори залишаються дуже довго такими ну, смачними дуже до використання виходить. І хлопці, ну, люблять горішки, мед, солоденьке.
Чоловік Наталі з перших днів повномасштабного вторгнення боронить Україну. Двічі був поранений, розповідає жінка.
Був під Бахмутом, в Соледарі був поранений. Перший раз, коли бої були за Херсонщину, а другий раз в Соледарі. Він в штурмовій бригаді, в піхоті штурмовій бригаді.
У музичній залі для оборонців пакують налисники. Понад 350 млинців вчора насмажили місцеві жительки. Є з сиром, вишнями та маком, каже бібліотекарка Вікторія Баюк.
У мене чоловік боронить Україну, він зараз знаходиться під Бахмутом. Ви знаєте, коли готую щось хлопцям, завжди думаю про свого чоловіка, тому що знаю, що якщо я приготую щось власноруч цим хлопцям, хтось приготує йому і передасть.
У родині листоноші Галини Сохацької троє захисників – чоловік, син та брат.
Чим просять, тим допомагаю завжди. Продукти, яйця свої, молоко своє. Я в селі проживаю, тримаю хазяйство.
На кухні дитсадка щотижня для захисників печуть печиво, розповідає працівниця Валентина Ковальчук.
Печемо домашнє печиво, старий рецепт, Ми його придержуємося роки, колись так діти на наші на ньому виросли. Ми його пекли, так і печемо. Воно дуже смачне, пісочне.
До збору допомоги для оборонців долучаються і жителі громади, каже завідувачка дитсадка Тетяна Захарчук.
Звичайно, не всі. Коли є клич, потрібно в Старостинський Черепашинецький округ нести продукти, і там вказується, які. Більшість населення нашого завжди відгукується на цю пропозицію. Ось ви бачите і печиво, і лимони, і кава, і чай.
Мед з горіхами готують невеликими порціями. Адресно. До кожного пакунка прикріплюють листівку з побажаннями і подяками бійцям. Гостинці повезуть захисникам, які перебувають на лікуванні у вінницьких шпиталях. Цього разу це буде сьомий їхній візит, каже бібліотекарка Вікторія Баюк.
Є такі поранені, що їм важко. От ми приходимо, і от нам навіть санітарки, медперсонал розказує, що ви перші, хто там їх відвідав, тому що вони здалеку, і от, наприклад, особисто до них ніхто не може приїхати з рідних, то вони, чесно кажучи, з сльозами на очах нас зустрічають, обіймають, розказують свої історії.
Кожен пакунок намагається зробити таким, щоб оборонці відчували це з дому. Крім медово-горіхових сумішей, печива, налисників, передають і суміші з горіхів, гарбузового насіння, родзинок та арахісу. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Ми отримуємо інформацію від чергового повітряних сил, також від оперативно-чергової Державної служби надзвичайних ситуацій. Після отримання цієї інформації наш оперативний черговий здійснює заходи щодо включення автоматизованої системи оповіщення і одночасно запускає мобільний застосунок «Повітряна тривога» для Вінницького регіону. У відповідності до створеної системи оповіщення, яка базується на апаратурі П-160, на жаль, на що радянського виробництва 70-х років. Остання модернізація була в кінці 80-х, початку 90-х, але вона ще досі працює досить надійно. Вона є аналоговою апаратурою передачі сигналів і команд. За її допомогою здійснюється запуск повітряно-механічних сирен, які у нас розташовані на території області, на відповідних об'єктах і в містах найбільшого скупчення людей. Запуск здійснюється однією кнопкою з вибором відповідної команди передачі сигналів. Вона передбачає як передачу сигналів на централізований запуск електромеханічних сирен, так і ще здійснює перехват телерадіомовлення з подачі речового повідомлення. Команда запуску проходить по мідним проводам в мережі Укртелекома, виходить на виконавчий блок, який відповідним чином комутує силову лінію і підключає живлення 220 вольт до електромеханічної сирени. Таким чином происходить її запуск, розкручування, внаслідок якого ми чуємо наростаючий продовгуватий звук сирени. Він повинен тривати протягом 3-5 хвилин. Електромеханічна сирена типу С-40, вона уявляє собою апарат, сконструйований з електричного мотору, на якого насаджена відповідна турбіна, тобто крильчатка, яка розкручується за допомогою того ж самого мотору і проганяє повітря через відповідні отвори, що создає у нас таке от враження сирени. І відповідності від потужності цих пристроїв також коливається радіус подачі сигналу від 800 до 1,5 км. В інших нормальних погодних умовах при відсутності вітру сигнал сирени можна навіть чути за 2 км. Ми використовуємо наступну схему подачі сигналів. Початок повітряної тривоги, тобто це дублювання встановленого сигналу «Увага всім», це продовгуватий звук сирени. Отбой повітряної тривоги – це два коротких сигнали сирени. У разі блекаута при необхідності запуску системи оповіщення, опять-таки, у нас мережа мобільного інтернету наших операторів мобільного зв'язку буде працювати до 10 годин. Мережа стаціонарного оптиковолоконного інтернету за допомогою наших діючих авторизованих провайдерів буде постійно працювати за допомогою наших пунктів незламності. Також можна транслювати і передачити сигнали за допомогою інтернету. В залежності від типу використовуємо озброєння, якщо то у нас дозвукові ракети сухопутного базування або морського базування, типу «Калібр», ми в середньому маємо від 10 до 15 хвилин підльотного часу. Момент запуска майже, може, з запізненням до 2-3 хвилин ми отримуємо інформацію і оголошуємо відповідну повітряну тривогу. В разі, якщо використовуються надзвукові ракети повітряного базування типу «Кінжал», термін набагато зменшується вплоть до 5-4 хвилин.
Усним попередженням за продаж підсніжників, які занесені до Червоної книги, відбулася вінничанка Лариса. Первоцвіт жінка продавала з ринку Лісопарковий. Не оштрафували, бо спіймали вперше, каже інспектор муніципальної варти Андрій Погодін. Продавчиня розповідає, підсніжники у неї з домашнього квітника.
А це у мене домашні. Один букетик вирвала сьогодні.
Ви знаєте, що підсніжники занесені до Червоної книги і торгівля ними і знищення їх заборонено.
Домашні. То в мене домашні. Я собі в мене садочку вирвала і все. Все, в мене торговлі більше нема. Не буду нічим вже торгувати.
Якщо жінку спіймають на продажі червонокнижних вдруге, оштрафують. Операція «Первоцвіт» на Вінниччині стартувала 24 лютого. Вулиці міста і ринки муніципали патрулюють спільно з поліцією та екологами. За цей час склали 5 протоколів, каже Андрій Погодін. Усі передано до суду.
В цьому році набагато менша кількість випадків торгівлі. Штраф за торгівлю в невідведених місцях, тобто за стихійну торгівлю по статті 152 Кодексу України про адмінправопорушення складає від 340 до 1360 гривень. От. А за торгівлю червонокнижними рослинами окремо ще можуть складати інспектори з екологічної служби.
За один підсніжник доведеться сплатити від 31 гривні, йдеться на сайті обласної екоінспекції. Потрапити під суд можна не тільки за продаж, а й за купівлю первоцвітів. Сума штрафу для покупців становить від 550 до 1700 гривень. Операція «Первоцвіт» на Вінниччині триватиме до травня.
Весняний приплід у Подільському зоопарку, поповнення у декоративних камерунських кіз та курдючих і романівських овець. Як розповів директор закладу Євген Ткачик, п'ятеро ягнят та шестеро козенят народилися тиждень тому.
Сьогодні народилося також поповнення в овець чотирьохрогих, корона Святого Якова. На даний час і мама, і новонароджений приплід почувають себе відмінно.
Поки малюки у спільних вольєрах із дорослими особинами, каже доглядач за тваринами Леонід Буркал.
Народились вони ну, якби з періодом 2-3 дня цей. Коли були холодніше, ми їх закрили в тепле приміщення. А тепер сонце, температура, ми їх випустили у вольєр.
Новонароджені споживають материнське молоко, а їхніх матусь забезпечили належним харчуванням.
Даємо буряк, моркву, мелене зерно. І так малиші почувають себе хорошо, п'ють мамине молоко.
Дізналися з Фейсбук-сторінки зоопарку про поповнення і прийшли подивитися, каже вінничанка Сніжана. До Подільського зоопарку на екскурсію прийшла з шестирічним сином Максимом.
Мені подобається ось та коричнева
Капуста, яблука <laughs> вдома взяли. Були біля верблюдів, біля лами, носухи. Ну, майже вже весь зоопарк, ще біля ведмедів не були.
Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомо 1091 прізвище.